Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара представляє проєкт «Аудіонотатки».
Макс Кідрук, «Де немає Бога». Звук був таким сильним, що, здавалося, міг би вибити зуби. Водночас із ним пронизливо заквиликала аварійна сигналізація, і все це разом майже заглушило свист, з яким повітря виходило з кабіни. Температура різко впала, але холод, волога, що була в повітрі, сконденсувалися і пілотів, як за помахом чарівної палички, огорнув легкий туман. Що за? Амір попервах розгубився. Вирячені очі заметалися між цифровими моніторами. Щось вибухнуло. Більш досвідчений Еліаш, хоч і перелякався не менше за другого пілота, витримку зберіг. З того, як заклало вуха, командир одразу збагнув, що лайнер утратив герметичність. На такій висоті вміст кисню у повітрі в чотири рази нижчий, ніж потрібно для дихання. Тож передусім потрібно було подбати про кисневі маски. Без масок вони вже за лічені секунди сапатимуть, немов божевільні, і ні про що інше не зможуть думати. Еліаш Зомер загорлав. «Розгерметизація!» У розрідженому повітрі голос звучав пронизливо, високо, майже пискляво. «Аміре, маска! Швидше маска! Швидше! Швидше!» Еліаш ривком висмикнув кисневу маску із спеціальної ніші ліворуч від крісла, мерщій накинув її на голову, затягнув кріплення та глибоко вдихнув. Кисень із сичанням полився крізь регулятор. Голову розпирало від болю, проте в очах одразу проясніло. Командир скосив очі на напарника. «Аміре, ти окей? Як чуєш мене?» Амір затягував кріплення на своїй масці. «Чую добре», – голос малазійця надходив, як крізь ковдру. Еліаш вимкнув аварійну сирену і сказав «Squawk сім сім». Це люк шасі? Амір усе ще ковзав поглядом по екранах. Літак дрібно трясло. «Що?» – насупився командир. «Шасі? Ні!» Він роздратовано повторив наказ. «Squawk сім сім». Амір виставив на транспондері код сім сім два нуль. Машинально доповів «Squawk сім сім», а тоді продовжив панічно крутити головою. «Це двигун, так? Що зі двигуном?» Туман розсіювався. Еліаш кинув погляд на індикатори потужності і частоти обертання двигунів. Обидва в нормі, він поклав праву руку на важіль. Регулювання тягою двигунів. Великим пальцем натиснув кнопку, що деактивувала автомат тяги, і переставив важіль тяги на малий газ. Починаю екстрене зниження. Кисню, що подається пасажирам, вистачає на двадцять хвилин. Тобто після розгерметизації екіпаж повинен якнайшвидше знизитися до висоти трьох-чотирьох кілометрів, де пасажири зможуть дихати самостійно. І лише після цього з'ясувати серйозність пошкоджень і вирішувати, де приземлитися.
Якщо вам сподобалось і ви хочете дізнатися, що було далі, то цю книгу ви зможете знайти в нашій бібліотеці.